Ми це зрозуміли ще на початку, ну, в 22-му, хтось пізніше в 23-му, хтось після контрнаступу в 24-му. А Трамп зараз, схоже на те, що розуміти починає, що недостатньо справа не лише в бажанні Сполучених Штатів, а справа в їхніх можливостях. Світ, в якому ми живемо сьогодні, він змінився. І на відміну навіть від світу, в якому Трамп перше був президентом не так давно, а не кажучи вже про часи 20-річної давності, в Сполучених Штатів немає достатнього впливу на такі держави, як Росія. Росіяни це відчувають, вони це перевірили протягом багатьох років, спостерігали за реакцією Сполучених Штатів, Заходу в цілому, і вони це використовують. Тому сподіватись на те, що будуть посилені санкції, якісь чергові пекельні санкції, які зруйнують економіку Росії, не варто. Американці мають межу ескалації. І вона у Трампа вона набагато нижча, ніж була у Байдена. Байден не хотів переходити ту лінію, за якою була б загроза ядерного протистояння. Трамп не те, що про це не веде мову, він не хоче переходити навіть ту лінію, за якою зникають можливості залучити Росію як партнера до окремих питань, важливих для США. І вони перетворюють Росію на фактично безальтернативного партнера Китаю. Оцю межу Трамп не хоче переходити. А що в нього є до цієї межі, крім розмов про санкції, таких погроз і продовження просто підтримки України зброєю і грошима, можливо, в менших обсягах, я думаю, що мало чого тут є.